Всім привіт-привіт у новому дні! Сьогодні в нас знову четвер, і ми з вами зустрілися для того, щоб знову випити разом свою ранкову каву. Каву з корицею. Зранку завари свою улюблену каву, як завжди. Потім додай туди трошки кориці по смаку. Якщо п'єш каву з цукром, можна додати і цукор по смаку. Все індивідуально. Глибоко вдихни цей аромат напою та дозволь йому наповнити твої почуття. А тепер проговорюємо магічні слова. Як кориця цьому напою смаку додає, так гроші в мій карман, на мою картку, в мій гаманець прибувають. Нехай буде так. Дуже бажано виконувати цю практику у гарному настрої, насолодитись тим моментом, ароматом, цим смаком. Чому саме четвер? Тому що він несе в собі енергію Юпітера, яка відповідає за гроші. Чому саме кориця? Тому що вона також несе в собі схожі енергії. Корицю використовують протягом багатьох століть в закляттях, ритуалах для залучення достатку та добробуту. Вона видаляє негативну енергію, приманює позитивну, діє не тільки у фінансовій сфері, а й у духовній, дає тепло, добробут навколо людини, яка її використовує і знає, для чого вона це робить. Після налаштування на аромат кави та її чудодійні сили ти отримаєш грошову енергію. Але обов'язково треба розуміти, для чого ти це робиш. Візуалізувати собі свої бажання, фінанси, яку суму, для чого, які можливості хочеш для себе отримати. Що ти можеш отримати? Ти можеш отримати повернення боргу, несподівану надбавку до заробітної плати або якийсь цікавий грошовий бонус.